У сузір'ї гончих псів. Анатолій Костецький. Вчора, точно серед ночі, в 0 годин і 0 хвилин, раптом я розплющив очі, бо відчув, що не один. З новорічної ялинки хтось чужий на мене зиркав. «Хто ви?» – вичавив я з себе і від жаху аж зомлів. «Прилетіли ми до тебе із сузір'я гончих псів». А у відповідь почув і про жах умить забув, бо угледів на ялині три небачених створіння. Перше – наче птеродактиль, друге – справжній динозавр, ну а третє, що й казати, я нічого й не сказав. Ще й регочуть: не лякайся, ми свої, чого зомлів, хочеш з нами покататись до сузір'я гончих псів? Хоч було це серед ночі, мовив я, звичайно, хочу. Тут же писк якийсь почув і відчув, що я лечу. Скільки часу ми летіли, я не знаю, не лічив, та невдовзі опинились у сузір'ї гончих псів. Там доставили мене на одну з його планет. А на ній усе казкове, розказать не стане дня. Там я бачив, от вам слово, 100 мільйонів цуценят, сенбернари, фокстер'єри, колі, пуделі, боксери, лайки, доги, водолази. Не назвеш усіх одразу. Розгубився я, та й годі. Тут, на мій одвертий подив, три небачені створіння в унісон заговорили. Не дивуйся, тут у нас феї всього світу вибирають цуценят на дарунки дітям, щоб у новорічну ніч рознести їх. І мені. Я з надією сказав. Так, промовив динозавр. А чого тут дивуватись? Усміхнувся птеродактиль, кинув третій. Вибирай, стане пес твоїм, і край. Я від щастя знепритомнів. А очуняв, я вже дома, все як завше, але тільки хтось заскімлив з-під ялинки. Я підскочив. Дивина, під ялинкою щеня, волохате, капловухе, ще й все руде, як є. Я схопив його на руки і спитав: а ти чиє? А воно мене лись, лись, та твоє ж, мовляв, дивись. Спалахнуло в домі сонце, стільки радості мені. А чи правда це, чи сонце був у новорічну ніч? Не замислювався я, бо у мене є щеня.